І, можливо, теоретично, частково зможуть підсилити якраз от протидію у небі росіянам літаки від Франції. Україна до кінця березня має отримати від цієї країни винищувачі «Міраж», повідомив глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Раніше повідомлялося, що загалом Франція планує поставити шість літаків типу «Mirage дві тисячі п'ять F» з повним пакетом підтримки. Можливості по передачі «Міражів» для України обмежені, зокрема, темпами поставок нових літаків у військово-повітряних силах Франції і станом наявного флоту «Міражів». А зараз до нас долучається Костянтин Криволап, це авіаційний експерт. Пане Костянтине, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку вам.
А, отож, а, взагалі були вже згадки навіть у західній пресі, що нібито в Україні як мінімум там один чи два міражі вже літають, тестуються. Але а як Україна може використовувати саме міражі? Чи от як часткове підсилення сил П П О, чи все-таки як, скажімо так, для атак?
Ну, я думаю, що як для підсилення сил П П О, ну, взагалі вважається, що збиття е, за допомогою винищувачів е, крилатих ракет і дронів на, на кшталт шахеду, це е, одна з найпростіших, одна з перших місій, які починають виконувати е, пілоти на винищувачах. Це перше. Ну, там, коли це вже вночі, це більш складне завдання, але це, ну, вважається одним з найпростіших. Це перше. Тому, тому вони можуть виконувати ці завдання. Ці завдання по збиттю крилатих ракет і шахедів можуть виконувати легкомоторні літаки, е, які зараз вже, е, ну, такі, ну, наприклад, Як п'ятдесят два стоїть на озброєнні, його використовують для збиття саме цих е, крилатих ракет і шахедів.
Угу.
Те, що стосується міражів, а у них є суттєва перевага перед, скажімо, там, еф шістнадцять в тому, що вони можуть е, нести ракету «Скальп» і Storm Shadow. І вони, скоріш за все, будуть використовувати саме в цьому напрямку. Ну, хоча ця модифікація дві тисячі п'ять, і, і, і там дуже така, знаєте, така, так незрозуміло, чи то будуть е, французьких воєнно-космічних сил, чи то будуть з Арабських Еміратів ці літаки. Яка буде модифікація? Тому що коли кажуть, що це буде модифікація найсучасніша, то е, найсучасніші модифікації були там на рівні десь е, до початку двохтисячних, наприкінці дев'яностих. Е, і покращення з точки зору авіоніки, покращення з точки зору системи керування вогнем, ну, це треба пов'язувати з місіями, які будуть виконувати ці літаки. Ну, я хочу сказати головне, що, щоб потім не було у нас там якихось е, розочарувань, що розмови про ці літаки почалися в січні двадцять третього року, коли Макрон сказав, що треба переходити, вже остаточно затвердили програму переходу французьких В К С на Рафалі, на, на заміну міражів. І там потім починається березень місяць, потім там чи то поставлять, чи то не поставлять, потім наше Міністерство оборони направляє листи до наших партнерів, спитає, що ви можете поставити. Пам'ятаєте цю історію з австралійськими хорнетами еф вісімнадцять, ну і, і, і так далі. І е, тоді приходять до висновку, от там є ще березень двадцять третього року, наш бувший міністр е, Резніков каже, ну це не той, не той літак, який нам потрібен. Він нічого не зможе робити, фактично супроти російських літаків Су тридцять п'ять, він буде там у російського літака радар, який бачить там за двісті кілометрів точно. Росіяни кажуть чотириста, не знаю. А за двісті він бачить точно. А тут радар покращений, найсучасніший. Він бачить сто, сто, за сто кілометрів, він бачить бомбардувальники, а винищувачі за вісімдесят. Тобто, якщо сто тридцять п'ятий проти такого міража буде працювати, то тільки коли міраж отримує ракету, не приведи Господи, то е, тоді він побачить цей Су тридцять п'ять. Ну, тут таке, розумієте? Він дуже, дуже, дуже старенький.
А,
А от для Storm Shadow і Scalp він досить ефективно буде.
угу. А я не знаю, чи у нас, ну, принаймні офіційних повідомлень не було про завершення розслідування щодо історії з еф шістнадцять збитим, але от наскільки все-таки у нас аві... авіація готова до того, що буде у нас новий тип літаків і сили П П О?
Ну, там було е, повідомлення про те, що наші пілоти навчаються у Франції, що наші техніки навчаються у Франції. Це була команда, яка була направлена спочатку в Британію для навчання на освоєння еф шістнадцять, і вони пройшли, наші тоді пілоти, це майже були, в, не майже, це були випускники е, училищ, вони, у них ще не було військового досвіду, і вони е, пройшли так, так звану е, підготовку до базового курсу навчання на еф шістнадцять.
Угу.
Це там спочатку на е, поршневому літаку, потім на турбореактивному, а, і от, от вони пройшли, здали екзамени для того, щоб приступити до навчання на еф шістнадцять. І потім було повідомлення, що вони з Британії перебралися у Францію, будуть продовжувати навчання. Хоча не зрозуміло, у Франції нема літаків еф шістнадцять, немає інструкторів, які, нема пілотів, які літають на еф шістнадцять. Але потім було, якщо пам'ятаєте, там серпень, десь жовтень може листопад було повідомлення, що тепер Португалія бере на себе функції по навчанню українських пілотів. Е, ну, таке досить таке цікаве повідомлення. Але зараз було сказано, що наші пілоти пройшли навчання і, і технічний персонал пройшли навчання у Франції для експлуатації літаків «Міражів». Ну, я почав розповідати всю цю історію, що історія про поставку «Міражів» почалася ще раніше навіть, ніж історія про поставку еф шістнадцять. Ну, вже еф шістнадцять ми шість машин отримали, да? А «Міражі» нам кажуть, от, от зараз, от зараз, от зараз. Ну, така чиста французька така позиція. Вони більше про це розмовляють, ніж роблять. Да? І е, Макрон заявляє одне, Лекорню, тоді ще був міністр закордонних справ, заявляв зовсім іншим. Зараз було сказано, що ну от, от, от в січні ми отримаємо «Міражі». Ну, ми ж пам'ятаємо ці повідомлення. В січні точно, не встигли до Нового року, в січні точно. Е, тепер знову там повернулися е, один до одного, як Кулеба тоді казав. Е, в двадцять четвертому році до кінця березня ми отримаємо еф шістнадцять. Ми їх отримали фактично в серпні шість машин. Але тоді були у нас такі ж самі заяви, як зараз з французами стосовно отримання «Міражів». Тому я такий, я досить скептично до, до, до цього літака відношусь, до французької, ну не всієї техніки, але от, от до цієї техніки теж специфічно, до їх маркетингової політики, е, заміни «Міражів» на Рафалі, і потім щось там е, працюють з цими міражами, потім знову хочуть продати. І е, вони в різному стані, там і модифікація D, модифікація Сі була розмова, і про дві тисячі п'ятий, ну дві тисячі п'ятий, і навіть про дві тисячі дев'ятий, і ну, абсолютно не зрозуміло, що може бути тут. І це не те, що це якась таємниця, якісь е, там тайни страшні воєнні, а це тому, що вони ніяк не можуть порахувати гроші, як буде вигідніше для французів. Ну, у мене таке, у мене таке відчуття. Це моя така суб'єктивна думка.
Ну, можуть собі дозволити. З іншої сторони, можуть собі дозволити.
Да.
Пане Костянтине,
Да, це їх право. Ми дякуємо за те, що вони щось дають, дякуємо.
так.
Але, ну, от, я розумію, що ми зараз захищаємо всю Європу і півсвіту від цих е, північних організмів. І треба до нас, мабуть, відноситись, ну, з більшим, з більшим розумінням. Якщо не, не, не розуміють це, наскільки це велика загроза для всієї Європи і світу, ну що ж, ну так і буде вже.
Дякую вам за відповіді. Костянтин Криволап, авіаційний експерт про французькі міражі.